Два роки тому у французькому кварталі столиці було залито перший розтвірок. На сьогодні вже здана в експлуатацію перша черга будівництва і завершено моноліт останньої, 5-ї черги. Докладніше про те, що тут відбувається зараз, нині в ері будівництва. Якщо ви потрапите на цей будмайданчик пізнього вечора, ви побачите, як сяє Ейфелева вежа. Вдень вона також передає атмосферу Парижа, хоча навколо і продовжується будівництво. Через любов до Франції сім'я пана Миколи придбала квартиру тут. Це і спогади про подорожі, і можливість для родини всім оселитися в одному районі.
По-перше, моя дружина дуже любить Францію, вона любить відпочивати у Франції, їй подобається ця країна. Ну і вирішила тут дочка, ми тут поруч живемо на Патриса Лумумби, і дочка поруч живе.
Попереду клопоти щодо ремонту, адже зроблене головне – дім збудовано, вартість житла сплачено.
Подобається, допустимо, програма інвестування, яка тут була. Ми вже тримаємо в руках документ, ми виплатили повністю квартиру вже. Тобто ми маємо квартиру, паркінг маємо. Київміськбуд, це організація, як дружина більше це розуміє, то вона каже, що це самий надійний застройщик в Києві.
Будівельний холдинг «Київміськбуд» зводить цей осередок Франції 5 чергами. Тут 1229 квартир, загальна площа яких понад 91 тисяча квадратних метрів. Фундамент першої черги залили 11 травня 2013-го. Іван працює на будівництві майстром. Йому 24, це його перше велике будівництво. Чоловік пригадує, як все починалось.
Від першого дня, коли я прийшов на будівництво, будувався забор, який на огородження цієї території. Стояли бурові машини на вибурювання сваїв і також великі котловани видобувалися.
Сьогодні ж уже не лише на макеті, а й з верхніх поверхів можна побачити повноцінний житловий комплекс. Серед обов'язків Івана – робота з інвесторами, огляд квартир. Тож він має власні спостереження щодо факторів, які приваблюють у французькому кварталі.
Ціна саме більше приваблює. І місце розташування об'єкта. Тому що в нас іде нижча ціна, а якість висока.
Уже готова не лише перша черга, але й паркінг під нею. Будівельники зосередилися на інших 4 чергах. Квартал французький, будматеріали у переважній більшості українські.
Процентів так 80 десь українських матеріалів. У нас з п'яти черг будівництва на трьох українські ліфти.
Нашої київської фірми. Нічим не уступають зарубіжним зразкам. Тут є в'їзди і виїзди в паркінг, який знаходиться зараз під нами, і також на верхню площадку. Буде 3 виїзди на верхню площадку.
Сьогодні тут одночасно працює 6 сотень людей.
Затримок немає ніяких, навіть криза ніяк не вплинула на розвиток ходу будівництва. Красиво, красиво, хай людям буде на добро.
Ми залишаємо французький квартал, щоб побувати на інших будівельних майданчиках Києва і розповісти вам про новини на ринку нерухомості. Тому побачимось в ері будівництва.